Я знаю, що ти думаєш, не треба говорити, твої очі сказали все. Твоя тінь смеркалась, твоє тіло відвернулось, ти зневажаєш мене так. Скажи це вголос.
Ніхто нічого не казав. Ти домальовуєш їхні думки. Може, вони просто мовчать. Може, вони зайняті собою, а не тобою.
Брехи! Я бачу між словами, я читаю між поглядами.
Я чую мовчання гучніше, ніж слова.
Я знаю, що ви там шепочете, та він же нікчемний, жалюгідний, зайвий. Вони цього не казали, але ж подумали. Ти не чуєш? А я чую! Я антена, я сканер, я психодетектор, я знаю, що вони думають, і це! Вони хочуть, щоб я зник. Ти сам собі вирізав правду з нічого. Може, ти просто боїшся, що це правда. О, психолог в ефірі! Просто дихай, відпусти, думка не факт. Закрийся! Мої думки, моє пекло! А ти просто терапевтична картка в голові!
Я бачив, як вона подивилась, як вони переглянулись, і як його усмішка згасла, коли я підійшов. Ти не можеш це довести, а я не можу це забути.
Може, це просто збіг, але твоя віра, їхні думки стала гучнішою за їхні слова. Я знаю, що ти думаєш, і це гірше, ніж якби ти це сказав.